На Херсонщині внаслідок атаки російських безпілотників поранено чоловіка. Зранку окупанти запустили дрони по селищу Велетенське, а напередодні атакували ними місто Берислав. В результаті загинув чоловік, який перебував в той час на своєму подвір'ї. Загалом напередодні росіяни атакували 38 населених пунктів Херсонської області.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, продовжує ворог прицільно гатити по соціальній інфраструктурі, критичній інфраструктурі, вбивати жителів Херсонської області. Нелегка субота для багатьох регіонів. Яка субота для Херсонщини? Розкажіть нам.
Ну, на жаль, росіяни продовжують криваве сафарі за допомогою своїх дронів на Херсонщині. Вже наразі у нас є постраждалі, є загиблі, двоє людей. Хлопець в Дніпровському районі внаслідок скиду вибухівки з дрону загинув, на жаль, і ще один чоловік в Антонівці також внаслідок скиду вибухівки. Ще троє, це Бериславський район, знову-таки Антонівка, Велетенське. Постраждалих наразі це троє поранених і двоє загиблих, і всі внаслідок атак російських безпілотників. Вчора це було серед четверих постраждалих, поранених, це було троє поранених внаслідок саме дронів, і один загиблий також внаслідок атаки російських безпілотників. Тобто у нас тут, як можна так сказати, своя атмосфера, на жаль, постійний терор, і все більше і більше людей страждають від цих атак російських безпілотників. Звичайно, ми також переживаємо за інші міста, ми дивимося ці новини, ракетні атаки, але в нас тут немає ракет, але кожного дня люди гинуть і поранені внаслідок іншої загрози, це російські безпілотники.
Пане Олександре, ви застосували це кричуще, на жаль, таке словосполучення, як дрон «Сафарі». Я б звернув увагу наших глядачів на чергову, треба сказати, публікацію цього разу в британській «Таймс». Херсонці на прицілі російських безпілотників. І далі увага, на нас полюють заради спорту. Пане Олександре, трохи докладніше розкажіть, будь ласка, що це за такий, прости господи, спорт. І скажіть, будь ласка, чи впливає увага світових ЗМІ до проблем херсонців?
Так, дякую команді «Таймс», які приїхали. З ними спілкувався також Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, давав коментарі зі свого боку. Ну і також вони поспілкувалися з більшістю постраждалих, які зараз знаходяться в лікарні. І «Таймс», на щастя, не єдине ЗМІ міжнародне, які до нас приїжджають і знімають. До цього була Deutsche Welle. Також постійно приїжджають і європейські різні видання, локальні.
І ми з радістю розповідаємо про цей терор, про це, як ви сказали, сафарі, але сафарі це росіяни самі називають це, ми його не називаємо так. Просто вони почали використовувати це словосполучення якби для показового показу ситуації на Херсонщині. Що стосується спорту, багато людей дійсно вважають тут, на прибережній частині Херсонщини, що росіяни тренуються на них скидати вибухівку перед тим, як перекидати їх на військові позиції якісь, вони тренуються тут на цивільних. Але наша думка все ж таки, що тут працюють професіонали, тому що, бачачи, дивлячись їх відео, які вони викладають, фіксуючи тим самим ці російські злочини свої, вони дуже вправно наздоганяють автівки цивільних і так не навчаються. Да? Можемо сказати, що це працюють професіонали, які призвані сюди, на лівобережжя, щоб вбивати людей на правобережжі.
Пане Олександре, пригадується мені осінь минулого року, коли ми і з вами, зокрема, і з іншими представниками різних регіонів говорили про те, яким буде для нас зимовий період, наскільки він буде важким чи непростим, чи буде тепло, чи буде світло. Станом на сьогодні для багатьох в повітрі висить питання, як би вижити, незважаючи на ті обставини, в яких ми опинилися, тому що ми бачимо результати ворожих атак. Пане Олександре, до чого я веду? Я хочу запитати про гуманітарну складову. Наскільки це питання болюче для Херсонської області? Чого бракує, чого вистачає? Єдине, що у нас не дуже багато часу, хвилинка. Якщо вкладетесь, буду вам вдячна.
Так, дякуючи нашій міжнародній підтримці, ми підтримали наше населення і в прибережних зонах, і подалі від берега паливними брикетами. Зараз Херсон поставляє теплопостачання в 95% населення. Важка ситуація в прибережних зонах, де постійно дрони атакують людей. І там, на жаль, не завжди можна поладнати і теплопостачання, і газопостачання, і електропостачання. І крім цього, атакують постійно і мобільні вежі росіяни, це Антонівка, Кіндійка та прибережна частина району там нижче Перекопської. Але продовжуємо робити, і ми вважаємо, що ця зима краще пройшла, ніж попередня, тому що підготувались попередньо і працюють всі енергетики, працюють тепломережа, газовики де можуть, там вони одразу все ладнають для того, щоб пережити цю зиму.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що з нами час від часу інформуєте.
Дякуємо.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.